Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Ну що, приготуємо сьогодні рибки. Спробуємо процес холодного копчення. Пройдемо це копчення від початку до кінця, всі етапи, подивимося, як воно відбувається, скільки воно займає по часу і що в нас в кінцевому результаті вийде. Буде цікаво, тож залишайтеся з нами, я все вам покажу. Зараз замаринуємо рибу сухим посолом. Дивіться, скільки в нас багато скумбрії. 16 штук, всі приблизно по 600 грам. Такі вибирали самі крупні. Будемо робити сухим посолом. Тут я відміряв 300 грам цукру і кілограм солі. Зараз ми їх змішаємо і будемо засолювати нашу рибу. Так, змішаємо сіль з цукром. Нагадую, 300 грам цукру і кілограм солі. Риби у нас десь 10-11 кг. Тут приблизно на кілограм риби йде 100 грам солі. Отак. Так, суміш замішана. Цукор додається для того, щоб риба не була пересолена. Якось так він не дає рибі вібрати зайвої солі. То що ж, приступаємо до процесу засолювання риби. Починаємо. Скумбрію ми почистили, помили, чорні плівочки прибрали, все чітко. Тож, засолюємо. Беремо сіль і отак прямо сюди. Отак проходимось. Добре. О. Ось так. Вона ще зараз буде одна на одну лягати і одна одну просолювати. І продовжуємо цю процедуру з всією рибою, яка в нас залишилась. Все, риба вже вся просолена. Дивіться, як гарно виглядає. Всі 16 штучок. Супер. Зараз я їх переміщую в ємність, в якій вони будуть маринуватися, і відправляю на 24 години до холодильнику. А вже завтра ми їх дістанемо і почнемо коптити. Це в нас, нагадую, буде холодне копчення. Клас. Гарно виглядають рибки.
Пройшло вже 24 години, риба промаринувалася. Я її вимив, добре вимив водою і обтер паперовими рушничками. Ось так виглядає вона зараз. І тепер нам треба її зав'язати. Ось такі шматочки мотузки я нарізав. І ось так я першу спробував зав'язати, щоб ми її в коптильню вже підвішували за хвостик. І всередину обов'язково треба вставити палички, щоб вона була розкрита. Це я взяв від кави палички, бо більше нічого не придумав. Тож зараз покажу вам, як цей процес проходить зав'язування риби. Так, а зараз зав'яжемо ще одну рибку. Беремо мотузочку, робимо один вузол, обмотуємо в різні боки. Тут ще один вузол. І другим фіксуємо. Тепер беремо наші дві мотузочки і зв'язуємо їх ось тут вище. Так, чик-чик, чик, чик. Оп, затягнули. І все, наша риба обв'язана. Тут нічого складного немає. Головне не забути вставити шматочок дерева. Чик, ось так буде наша риба коптитися. І продовжуємо. Роботи багато, риби багато. Вже не терпиться запустити коптильню і перейти до цього процесу. Холодним копченням ще жодного разу не коптив. Це буде для нас щось новеньке. Я думаю, цікаво це буде як мені, так і вам. Що воно вийде і як це все проходить. Всю обв'язав, повставляв палички. Ось так виглядають наші 16 риб.
Прикольно. Тепер йду запускаю коптильню. В нас сьогодні всього два етапи. Сушка від 2 до 4 годин. Будемо дивитися вже по стану риби, коли вона висохне. І копчення в районі 12 годин. Тож, часу ще багато, <laughs> щоб приготувати цю рибу. Я вже на вулиці, починаємо процес сушки. Виставив 25 градусів. Сушка у нас буде проходити при 25 градусах. Зараз помістимо сюди рибку в два рівня, вище-нижче. І починаємо процес. Сьогодні батько допомагає мені.
Я буду сьогодні допомагати.
Да. Що там, вже хочеш цієї рибки скуштувати? Смакоти, яка в нас вийде?
Завтра будемо смакувати, а сьогодні тільки нюхати можна.
<laughs> Нормально. Це процес у нас довгий, батько буде. Цілу ніч будемо коптити. Десь до 4 годин сушки і 12 годин копчення.
То що, ми спати не будемо цієї ночі?
Я не буду, ти будеш.
Да. Я буду кімарити.
<laughs> 16 годин буде рибка коптитися. Тож починаємо. Пробуємо завантажити її всередину. Так, починаємо якось. Не знаю як, правда. Але починаємо.
Пробуй, першу повішаєш, а остальна піде. Бистро вже.
Так, одна. Це в нас по 4 штучки їх виходить. Дві. Три. Ого, яка важка.
Ну тут кожна по 600 грам десь, да?
Ну, була по 600, вже трошки менше. А коли скоптиться, ще менше стане.
Ну да.
Це таке діло. Так, пробуємо, чи влазить. І влазить. Чітко. Ну, тут є трошечки довше, трошечки коротше, то я зараз буду регулювати.
Ага.
Коротші якось будуть тут, довші, вище може. Коротше, починаю чаклувати.
А чого ти знизу зразу поставив, а не зверху?
Я перевірити, як вона достає.
А.
Це ж треба ще гратися, виставляти по різним рівням. Все, друзі, завантажив. Класно. Якраз повна загрузка. Кому цікаво було, яка в цій коптильні загрузка повна. 16 скумбрій. <laughs> Все чітко. Клас. Так, головне тут розміщати рибу так, щоб вона не торкалася одна одної. У мене вийшло все чітко. Класно. Тож, запускаємо сушку. Закриваємо рибу. До речі, заслонки, що вентилятора, що димаря, повністю відкриті. Зачиняємо.
Опа, коптильню. 25 градусів виставлено. Запускаємо пропелер і запускаємо тен і конвенцію. Все, почався процес сушки. Через 2 години відкриємо, подивимось, чи достатньо чи ні. Якщо ні, то будемо сушити далі. Процес почався, холодне копчення, клас, давно чекав. Так, друзі, пройшло 2 години 30 хвилин. Давайте подивимось, яка там риба всередині. Чи просушилась вона вже, чи ні. Так, дивимось. Опа. Дивіться, повністю матова стала. Нижня як там? Також матова. Угу. Супер. І задні так само матові. Клас. Все, можна сказати, сушка закінчена. Але ще хай 10 хвилин чи 20 побуде. Тоді збільшимо на 2 градуси до 27. Насипаємо щепу і запускаємо. У нас дощ іде. Погода взагалі жесть. Але нічого, це нам не завадить зробити класну рибку. Тож через 20 хвилин запускаємо процес копчення.
Нюша, ти що, прийшла вже рибу їсти? Ще рано, ще не спеклась.
Ну що, друзі, прийшов час запускати процес копчення. Починаємо. Так, для початку вимикаємо вентилятор. Вентилятор не працює. Тепер закрив заслонку вентилятора. На меню виставляємо 27 градусів. Готово. Насипаємо щепу. Нам треба повний контейнер насипати.
Не половину, а повний?
Да, повний треба насипати, і навіть ще вночі треба буде підсипати. Бо повного контейнера хватає приблизно на 6 годин копчення.
А нам треба 12.
Да.
О, то прийдеться не спати сьогодні.
О, Господи.
Все. Засипали.
Повний.
І тепер запалюємо. Давай ввімкнемо компресор. Запустився. Запалюємо. Ще.
Вона швидко загорається, да?
Да, вона вже горить. Зараз через декілька хвилин навіть побачиш, вже піде дим з димаря.
Ну там повно засипано, то він не дуже пройде швидко.
Чого ти так думаєш? То давай я покажу рибку. Давай покажу рибку, яка вона на даному етапі. О, дивися вже стільки диму.
Угу.
Ми бачимо її такого кольору останній раз. Наступного разу вона вже буде гарно-гарно золотиста.
Жовтенька, да?
Да, перетворюємо звичайну рибу в золоту. І надіюсь, смак в неї також буде золотий. Клас. Все, процес копчення почався. Залишаємо на 12 годин. Це капець. Ну мені здається, пройде декілька годин, ми відкриємо, заглянемо, що там з нею.
Ну да, да.
Бо цікаво. Заради цікавості. Ну прикольно. Холодне копчення перший раз. Я думаю, буде круто.
Нема ще диму.
То ж я відкривав, повна диму була.
А, є. Є. Дим вже пішов. Да.
Зараз воно розгориться і почне конкретно.
Дим уже пішов.
Да, дивись, яке воно червоне там тліє, компресор вже жене. Все окей.
Все, йдемо в хату чекати.
Да. 3 години ночі. Давайте подивимось, що тут. Як тут щепа. О, тут вже менше половини. Якраз підсипемо. Давайте заглянемо всередину. Опа. Рибка жовтіє потроху. Краса. Опа. Так, все працює, все чітко. Підсипаю щепу і лягаю спати далі.
Так, це вже половина копчення пройшла, так скажемо. Все ще подосипав. Опа. Круто. Лягаємо спати далі. Все, друзі, вже 9 ранку. Пройшло 12 годин копчення. Ще останній димок виходить з димаря. А ми будемо відключати. Відключаємо тени, відключаємо компресор. Давайте відразу і вимкнемо коптильню. О, все. Подивимось, що в нас вийшло, і залишимо на провітрювання. Вау. Дивіться, яка гарна рибка. Просто супер. Аромат який йде. Клас. Зараз півгодинки, годинку провітриться. Ми ось так прикриємо. О, ось так, щоб щілина була. Нехай провітриться, охолоне. А потім вже заберемо до холодильника. А одну візьмемо і розріжемо, подивимося, яка вийшла, і скуштуємо. Все, нарешті закінчився процес копчення, будемо діставати рибу і дивитися, що в нас вийшло. О, ось така смакота. Надіюсь.
На вигляд смачна.
На вигляд, да. Та яка вона може бути? Стільки часу в диму.
Це цілу ніч вона коптилась, да?
Да, 12 годин. І 3,5 години сушки. Класні рибинки. Ось така рибка в нас вийшла. Багато, прикольна, гарна. Зараз всю рибу поставимо в холодне місце на деякий час. А одну я візьму, розріжемо, скуштуємо, що у нас вийшло відразу. Бо не терпиться аж. <laughs> Так, друзі, я вже вдома. Зараз скуштуємо, що у нас вийшло, подивимось, який розріз. Рибка гарна. Просто шикарна. Аромат вже наповнив весь дім.
Дивіться, який розріз. Жирненька, кайфова. Дивіться. Клас, да? А ну. Чик. Подивимось. Опа, шматочок філе. Це воно. Клас.
Смачна?
Угу. Такий природній смак набагато смачніше, ніж це, що купується. Купується, там відчувається цей штучний присмак, а тут таке ніжне, смачне, не пересолене.
Натуральна.
Просто кайф. Блін. Я не знаю. Давно я такої смакоти не їв. Круто. І жирна така хороша, да? Ну, ми крупні вибирали спеціально, щоб вони були такі.
Ну, самі крупні, да, були.
Да. Клас. Оце вже насолоду отримую від цього продукту, бо я це просто обожнюю. <laughs> Закоптили ми скумбрію холодним копченням, получилось класно. Процес трішечки довгий, але з вечора собі поставив, зранку вимкнув. Тільки будильник навів, вночі один раз вийшов, досипав щепи. В принципі, все, нічого складного немає. Можна коптити, мені сподобалось. Таке відео в нас вийшло. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний обов'язково. Ставте вподобайки, вам це не важко. І коментуйте. А ми скоро знову будемо щось придумаємо, щось покажемо вам цікаве і розкажемо щось новеньке. Дякую всім за увагу. Всім пока.